Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 13 лютого. Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі та виробляє для країни електроенергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. Минулого тижня в районі турецько-сирійського кордону відбулася серія нищівних землетрусів. Незначні поштовхи зафіксувала система сейсмічного моніторингу Південноукраїнської атомної електростанції. Але підстав для занепокоєння немає. Південноукраїнська АЕС проєктувалася з урахуванням сейсмічної активності регіону. Для будівництва був обраний найбільш безпечний майданчик. Атомний енергоблок здатний сьогодні витримати землетрус потужністю до 7 балів за шкалою Ріхтера. До цього показника прирівнюється 8-9 балів, що зафіксовані в Турції. Хочу повідомити, що на ПАЕС працює аварійний захист енергоблоків. За 6 балів землетрусу реактори терміново зупиняються та переводяться в безпечний режим. Крім того, періодично проводиться переоцінка безпеки енергоблоків на сейсмічну стійкість і за потреби впроваджуються додаткові заходи захисту. Сьогодні 355-й день війни. Росія завдає масованого ракетного удару по території України. Окупанти обстріляли цивільну та енергетичну інфраструктуру. Південноукраїнський енергокомплекс продовжує надавати допомогу захисникам України. Минулого тижня універсальні дрони, старлінки, потужні мультизарядні станції, бензинові генератори, тепловізійний приціл отримали бійці підрозділу, що боронять Запорізький край. Серед захисників наші працівники, які з перших днів російського вторгнення стали на захист батьківщини. Окрім нового безпілотника, ми передали армійцям і відремонтований силами працівників підприємства. На черговому засіданні комісії ПАЕС з розподілу допомоги для Збройних сил України ухвалено рішення про створення робочої групи з відновлення підбитих квадрокоптерів. Це економить чималу суму благодійницьких грошей та час на доставлення бойових пташок на передову в порівнянні з закупівлею нових. Ініціативу плануємо розвивати і надалі. Кількість охочих долучитися до такого благодійництва на підприємстві збільшується. Значущу підтримку минулого тижня отримали й інші військові частини, що зверталися про допомогу. Сума благодійної підтримки захисників за минулий тиждень становить понад 1 мільйон гривень. Гуртуймося, бо тільки разом ми сила. За нами батьківщина. Слава Україні!